Всім привіт! Ви на каналі Демона. Ми з України воюємо проти R D N Revolution. Проти Укли. Короче, будемо воювати. Того разу взагалі не брав Бернадет. Зробивши шотів, давайте цього разу зробимо трошки по-іншому. Пограємо проти Бернадет. Значить, є Стіфло, якого я майже докачав. Майже вже так. Є газелька. Газелька, добре. Є. Значить, у нас, якщо Стіфло, значить, у нас буде Шаал і ось цей гарний хлопак. І Локі, звичайно. Як без цього гарного хлопця, без костюмчика. Так. Так. Сюди, звичайно, ось ці, сюди, звичайно, ось ці, сюди ці. Так, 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 є. Дивимося. Скопіювати, заблокувати, вдарити. Ну, все більш-менш добре. Поїхали, окей. Потрібні. Що потрібні? Та сині потрібні. Та всі потрібні. Поїхали. Перший. Так. Так. Добре, три синіх. <clears throat> Але питання в тому стає, що полетить занадто багато. п'ять, шість вистачить чи не вистачить? Ну буде шість фіолів, нехай буде. Так. На всяк випадок. На всяк випадок, як кажуть. Краще перестрахуватися. То там полетить щось, ну його в болото. Так, тепер її копіюємо, звичайно. І починаємо жовтенькими проходитися. Так, ще є. Так, мені ще потрібні жовтенькі. Ось бачу, жовтенький є. Добре. І ось жовтенький є.
Так, так. Поїхали. Ось так. Так, поїхали, мабуть, все ж таки походимо трошки по-інакшому, так, синенькими. Ні, не вижив. Ну добре. Чому так ходив? Хотів, щоб збило цю. Так. Краще, мабуть, бити, та і все. І не дивитися, що там буде. Локі потримаю, тому що нема сенсу поки що. Так, от тепер походить Локі. Ну і будемо добивати. Так і так. Так, з цим розібралися. Що у нас наша люба около... Так, от ще у нас, да, такий майже самий. п'ятдесят дев'ять. Ага, ну тут у нас буде ситуація наступна, що якщо я його беру, то газелі працювати тут не будуть. Не будуть тут працювати газелі. Але... Але ж таки ж, це ж таки, чи не брати? Так, давай поки фіолів перелаштуємо, а потім повернемося до тих. Так, фіоли там, де є, ну, краще два жовтих. Так, один не дуже подобається. <coughs> Ну, от два є. Два є, а у нас там фіоли, і вони... Та нехай, поїхали. Так. У нас, значить, ось цей раз, ось це два. А, так, дівчинка, ось ця три. Ще одна дівчинка, яка буде перекидати назад все. Щось захворів трошки. Ну, маю перед новим святами щось не дуже, звичайно. Хотілося б, ну нічого. Так, що у нас тут? Найпотужніші живці у нас. Так, сюди, сюди, сюди. Так, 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 все добре. Мені здається. Дивимось. Да, все добре, поїхали. Ок. Ок. Сражаємось. Поки нічого там супернового не вигадую.
Аж навіть якось. Ну, давайте. Пусть вона там ходить, скільки їй завгодно. Так. Жовте. Мені фіоли потрібні. Давайте отак нехай походить. Так, ось це вже краще. Можемо жовті навіть підірвати. Ні, поки зробимо четвірку фіолів. Ще раз нехай походить. Угу. Так, а тепер будемо ходити ми. Поїхали. Раз. Два. Поїхали три. Поїхали чотири. Поїхали п'ять. Поїхали шість. Так, в нас шість фіолів нема, зато є шість жовтих ще раз. Може є шість фіолів. Ну все. То все вже. <clears throat> Класнюча команда вийшла. Просто. Дуже подобається. Ну, ще раз посилення. І поїхали. Бубух. Там вже, блін. Ну, по чому буду прописувати? Та. Ай. Просто на хілах. Взагалі. Просто на хілах. Ай! Що ж ти робиш, Антон? Забрав в мене таку ціль гарну. Я вже майже погодився туди йти. Добре. Що у нас підходить під скорію? Скорія. Альфа. Ну це буде блокувати і знімати. Не потрібно. <coughs> Так. Давайте сюди, мабуть. Скорія, скорія, альфа, альфа. Чи кого бити? Так. Поки жовті і червоні не використовую, тому що хочу ще спробувати декілька взяти Бернадет. Тому поки візьмемо червоних.
Червоних. Червоний три. Плюс там у нас е- сладг. Ага, оця буде обходити його. І плюс альфа. Оця тільки буде у нас обходити його. А ця ще й буде. А, ні, вона без костюму. Так, дивимося, що тут у нас по альфі і по контратаці. Вже добре працювати буде це обходить. Тільки головне підібрати, куди йдемо, де і все. Оце заблокують, не підходить. О, що у нас тут? О. Так, це може заблокуватися. Добре. І обходити буде. <coughs> Давайте сюди. Так, значить, у нас тут сладка. У нас тут тішерік. От у мене того разу питання по скорій було. Можливо, там взагалі рука потрібно брати. Так, і Тітішері. Так, і альфа. Альфа і щось, якщо її використовувати, треба робити. Вона дуже-дуже слабенька стала у мене. Так, сюди, сюди, сюди. Все більш-менш. Дивимося. Все я тут добре роблю. Ну, не зовсім. Тому що... Тому що... Ну, нічого страшного, поїхав. Можливо, треба блокування більше все ж таки було брати. Так. Ну, три червоних є, давайте. Спробуємо. І отут будуть ще три червоних. Трошки не то поїхало. Так. І фіолів я не бачу. Бачите, альфа, вона вже від'їхала. Ще не починали бити, вона вже майже від'їхала. Да, буде проблема у мене з цією альфою. Давайте спробуємо по ньому все ж таки. Невже не вистачить? А! Котрий раз вже бачу, що не вистачає. Ну, все, проблеми починаються.
Звичайно, альфу вбиває. Як завжди. Ну, ще повоюємо трохи. Проблема все. Ой, проблему собі зробив. Тільки якщо зараз будуть вклонятися. Ну, давайте все одно продовжуємо сюди лупити. Ну, дивимося, скільки вклоніння будуть, не будуть. <coughs> Ну. Мімо. Відхилиться. <coughs> Да, помилка. Залив. Залив. Вибачайте, залив. Можливо, поспішив. Альфа не тягне. Потрібно розлімічувати. Давайте, може, він ще туди. А, в нього ж немає взагалі. Ну, нема сенсу. Давайте збіжимо. Ладно. Ой, один, надо було спробувати все ж таки. Сам винен, сам винен. Ну що зробиш? Сам винен. Сам винен. Слабка команда, не потрібно туди було йти цією командою. <coughs> Сладга жалко. Шкода. Сладга шкода, що там я його загубив. Таким чином.
Трошки засмучений. Добре, ладно. Поїхали далі. Добивати його, якщо вже взявся. Чи вже не чіпати його? М? Це ж все ж таки цю сюди йти. Трошки заплутався. У мене три тапки. Є один. Е... Ладно, давайте з Дімою. Підемо все ж таки сюди. Так. Діма. Бернадет. <coughs> Бабця. Клеопатра. Ну там, бачите, альфу треба розлімічувати. Чи хоча б костюм на неї мати. Бо якщо б вона залишалася би, то все вирішилося би. А так, виходить, що не вистачає. Просто не вистачає. <coughs> Просто не вистачає.
Мама, фокус-покус труляля.
Просто не вистачає. Так, все, поїхали. <coughs> Ну що ж, будемо добивати. Так. Так, червоні. Ну, нехай буде три червоних, там подивимося. Три жовтих, три зелених. Ще три червоних. Бернадет, поїхали. Яка ж вона потужна та Бернадет. Три жовтих, три зелених і добиваємо всіх просто.
Так, відхилилися. Вдарили. Піднялися. Ще раз зеленими пройшлися. Ще раз вдарив. Три червоне та жовтими будемо ходити, не будемо чекати. Три червоних і добиваємо всіх. <coughs> Да, там, ну, сам винен, нічого страшного буває. Нічого не кажу, тому що тут все вже зрозуміло, тому просто б'єш, б'єш, б'єш і чекаєш, поки подохнуть всі. Чотири і зараз Деймонд пропише по повній. Ну і Діма доб'є. Так, з цим покінчили. Добре. Залишилося два. Ну що, будемо брати такими альфу, яку. Ой, Бернадет якусь, все одно вже. Може навіть ось цю. О! Так, поїхали тоді. Що у нас? Така вся сама ситуація. Раз. Беремо фона. Беремо. Ой. Вибачайте, трохи переїжджає. Її. Да, нехай буде. <coughs> Газель. І беремо второго Локі. І не вигадуємо нічого. Пробуємо таким самим чином. Хоча Локі тут слабий, можна і догратися. Де ти, Локі, другий? У мене взагалі не качаний. Другий Локі у мене взагалі не качаний. Та й взагалі тут слабенька команда виходить, да? Угу. Поспішаю, мабуть. Да, мабуть.
Так. Синіх тут не бачу. Є шість фіолів, мабуть, їх і будемо розігравати. Спочатку так три. Потім ось так три. Поїхали. Так, що у нас далі? Жовтий, жовтий. Як тут зібрати жовтих? Щось не бачу. Три. Три. Так, скільки воно ще буде? Що краще? Три жовтих. Ні, три жовтих відхилимося, а потім. Ой, сині самі зібрались. Добре. Поки тільки відхилюємося і б'ємо сюди. <coughs> Чекаємо. Тепер так проходимося. Та ось так. Не будемо поспішати нікуди. От тепер б'ємо ось так. Б'ємо ось так. Ось так. Ось так. Відхилилися, продавили і ще раз вдарили. Так, з Бернадет все більш-менш вийшло. Дві Бернадет забрали. Так, і залишився останній. Того разу він такий був сумбурний. Не буду нічого вигадувати. Пограємо знову з ним. <coughs> Так, вибачайте трошки за кашель, але що є. Це може добити мене, а може і ні. Так, чи сюди все ж таки? Ні. Що у нас там залишилось взагалі? Зелені, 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 зелені. Вандер у мене. Того разу я його не буду його використовувати. Зіграю як того разу, да і все. Фон мені не підходить. Давайте сюди тоді. Чи вони три по одному б'ють, да?
Не дуже підходить. І цей вісім по одному. Давайте сюди все ж таки. До того ж три зелених. <coughs> Бля, щось взагалі. Так, так, до того ж там два хіла, нехай. Е, далі в мене Оні. А я взагалі Аріель не використав. Да? Ну да, трошки змінив там. Можна і інші зібрати. Але все одно виграли, не буду зараз нічого вигадувати. Нема сенсу. І тан. Тан дуже швидкий хил. Слабенький, звичайно, для цього. Ну. Так, у мене тепер три зелених, якщо побачили. Поїхали, да? Поїхали. Так, червоних багато. Дуже добре. Дуже добре. Але не, не потрібні мені тут червоні. Четвірка взагалі не в тему. Синіх я не бачу, щоб заблокуватися. Жовтих так само щось, шість не зовсім бачу. Зелені якось розкидані, незрозуміло. Давайте три все ж таки тільки. Три зелених, три жовтих і ще будуть три зелених, да? Угу. Давайте спробуємо ось так три зелених. Поїхали, спробуємо пробивати все ж таки сюди. Я оні не збираю, оце головне питання. І я тут заряджаюся, не заряджаюся. А потім в мене хо-, ну це залив. Залив, тому що я жовтих навіть не зібрав, і, і синіх я взагалі не бачу. Ну, давайте спробуємо. Ну, це зайве було, полетіло. І, звичайно, воно там не дуже. Так, добре, вони по мені пройшлися. Добре, так. Він там по всіх вдарить, да? Угу. Угу.
Угу. Я взагалі переживаю. Чи ні? Взагалі, ну, нема що рухати, от чому питання. Давайте, може так, фіоли тут доїдуть, ні. Ні, і воно не блокується. Так, оцей відхилив, відкрутився. Де сині, де зелені, де що, хоч щось. Походив так, щоб воно походило і себе трошки. Угу. Зелених, три зелених, три зелених. Немає. Ну, ще отак сходимо. Ніяк. Вклони пройшлися. На цей раз все. Один залив сам, ну а цей трошки, трошки щось не то було. <coughs> Вибачайте, що так, що я тут набив наразі. Слабенько, ну, нічого страшного буває. Всім гарного дня, гарних перемог. До зустрічі.